Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми будемо грати у 99 ночей і знову в нове хеллоуінське оновлення, бо воно знову вийшло. Да, ви не уявляєте, до кінця цього Halloween party 5 днів і 19 годин на даний момент. Але я думаю, що ми встигнемо якраз у нього пограти, тому давайте швидесенько починати гру і дивитися, що ж там новенького.
Так, дивіться, який тут прикольненький, як це називається, кастрюлька, там, де можна варити зеллячка.
Казанчик, так. Так, що ми перше бачимо, як заходимо у гру, це що біля нашого ось цього верстака та вогнища з'явився ось такий незрозумілий стіл і ось цей баняк. Баняк. <laughs> Ось ця А! О! А вона мені знімає ХП. Ось ця невідома кастрюля, яка познімала мені нормально так ХП. І для чого ж вона потрібна, зараз ми і дізнаємось. Тут можна подивитися в книжечку, де написано усі інгредієнти, з допомогою яких ми можемо зварити зілля. Зілля тут бувають усякі різні, є так, як і хороші, так, як і погані. Я так розумію, що ті, які підсвічені зеленим, це хороші, а усі інші не зрозуміло, що роблять. Я думаю, що нам треба перевірити, ну, зіль так 5, я не знаю, треба спробувати. Нам для цього потрібно ось кроляча лапка, кроляче м'яско і ось такі мангрові коренці чи квіти, не знаю. Так, і знаєте, що нам для цього потрібно? А для цього нам потрібно знайти фею, для того, щоб виростити ось ці мангрові квіти. Так, 10 квіточок мені потрібно для того, щоб купити в неї ось таке насіння. Все, я його купила і...
Воно садиться повсюди.
Що? А де воно садиться? А, окей.
Біля будиночків.
А, тобто я його купила і воно посадилося десь біля двох будиночків. А тепер мені треба їх буде знайти. Оце да.
Ого.
Ого. Зараз я відкрию сундучок.
Знаєш, що я тут поставила? Це така штучка з перевдяганням. Ось так заходиш сюди і обираєш, що можна вдіти. От мені подобається скін феї.
Да?
Я така фея.
Ні, ну це реально милашна дуже штучка. Це прямо це нове оновлення, що можна купувати за цукерочки.
О, я буду ось цим. <laughs>
Воно коштує, до речі, там взагалі панти, то щось 20 цукерочок, да?
Так.
А ну, давайте мене перевдягнемо. Ага, тут є скін ось такого клоуна, потім якогось морячка, потім це зомбі, напевно, або якась мумія, а потім відьмочка, олень.
Це торговець.
Торговець у нас ковбой, дуже гарна фея, культист один і культист другий. Я хочу побути культистом.
Так.
Дивіться, як це прикольно виглядає.
Вау, прикольно.
Давайте перевіримо всі скіни. От дивіться, Ліля зараз.
А я торговець.
А, в мене олень.
А, ну та, торговець, да.
Ну так це і є.
Мега прикольно, насправді. І можна перевіряти, дивитися і лякати своїх друзів.
Ось дивися. А, прикольно.
Та ви тепер вдвох.
Я прям дуже схожа, у мене навіть одяг схожий.
Реально. Все, мені написало, що ось ці наші рослинки виросли. Тепер потрібно їх просто знайти, да, десь біля двох будинків.
Да.
Ні, ну це, звісно, все прикольно. Але це мені бігай, шукай ці хатинки, а я навіть не можу уявити, де вони можуть бути. Хто його знає?
Діана, це біля всіх будиночків. Ти дивися, що тут.
Серйозно? Серйозно? Ну, збирай бігом.
Я зібрала. А ну я зараз ще позбираю.
А я думала, що тільки біля тих.
Хоп.
Круто! Все, перемога буде.
Ой, ти там лежиш. <laughs>
<laughs> Щоб ви розуміли, що зараз відбулося, якби. Мене просто вибило з карти, я перелякалася, злякалася, така вже все, капець, в мене вже в голові одразу сценарій, як ми переграємо, знову вирощуємо ці квіти. Я перезаходжу в гру і мертва.
Зараз спасу тебе. Тобі показую, як я тебе спасу. Ой.
Ти відкрила сундук замість того, щоб спасти мене.
Ой.
Дуже-дуже дякую тобі, Ліля.
<laughs>
Це дуже, якби, мило з твоєї сторони.
Я думала, я тебе спасаю.
Угу.
Я зараз віднесу ці квіточки мега.
Угу. І ми закалашматимо наше перше зілля.
Так.
Найперше якусь гидоту, напевно, ми наколупали там. Давай.
Давай закидуй.
Ой, мені... <laughs>
Бульк.
Оп. О, цукерочки повипадали.
Так, цукерочки.
І що, в нас перше зіллячко.
І бери оце зіллячко.
Воно позитивне. Давай я в тебе кину і подивимось, що буде.
Давай. І не підходь до мене, а кинь мене.
Взяла я зіллячко. Дивіться, яке воно прикольне, як Бетмен. І... Що? Щось хтось промазав?
А щось було?
Та ні, я взагалі нічого не бачила, що було.
А що було?
А що було?
Де ти? Я в тебе кину.
А вот. Давай, кидай. <laughs> Кидай. Зручно? Да. Да ми прям шарим, знаєш.
Та за що? Та за що?
Ну, нічого, зараз ми знов зробимо. Чекай.
Тепер
Ага. Тепер воно нам не дає зробити те зілля, яке ми навіть не перевірили. Ну, коротше, типу, два рази одне і те саме, походу, не можна, воно тепер просить ось таку квіточку. А де її взяти, я не пам'ятаю.
феї.
У феї?
Ну так.
Опа.
А чого?
А, воно в дітей заспавнилося, ця квіточка.
Ого, це в пещері.
В печері її розсадили.
Треба тоді йти дітей спасати.
Ні, ви розумієте, що я накопила взагалі собі на скін прибульця?
На скін.
На скін прибульця.
Ой, ой, куди я стрибнула?
У-у-у.
Help me.
На скін прибульця, а написано взагалі, ну, там, де купувати, що їх немає. Як це немає? Я тільки накопила. О, все супер. Поки я тут жалілася, Ліля вибила ключ.
О, ось вони!
Вау!
Вау! О, їх так багато.
Дивіться, які вони гарнюні. Який прикол. Дуже прикольний прикол.
Так, все. Заховала собі дитинку.
І набрали квітів. Ну, дивіться, як продуктивно. О, ліхтарик, до речі, нам також може знадобитися.
Так.
Угу.
О, я бачу прибульців будинок.
Да.
Це... О, тут ці квіточки.
Там ще нам в коментарях писали, що щось з прибульців випадає, а я не поняла, що. Так, що взагалі тут також є в інгредієнтах? Дивіться, взагалі з ось цього всього, ага, ось нам показує, що ми робимо. І, походу, зараз у нас просто йде як таке навчання, що нам потрібно для цього зілля. І тут взагалі ще можна додавати рибу, стейки, беррі, ну ці
Ягодки ось ці.
ягодки. Ягодки і вуголь. О, дивіться, на цей будиночок можна застрибувати. Він такий корисний.
Так, давайте закинемо ось ці квіточки.
Слухай, це як... Давай, це як у Шрека. Somebody wants to...
Варимо наступне зілля, головне його знову не цей.
Давай зараз, поки культисти у нас. У-у-у. Є, я взяла. У-у-у.
Ну, потім, коли після культистів кинемо в друг друга, напевно.
Да, кинемо в друг друга.
<clears throat>
О, нам ще й свічечки повипадають зараз.
О, це дуже класно.
Культист вирішив переодягнутися і залагав тут. <laughs> А ну, відкривай. У-у-у!
О, ти там бігай. Так, мені. Що ти мені даш? Treat! Ого, скільки.
Він тобі дасть попит. А я можу поставити свічечку? А ну, постукати.
Ти не став свічечку.
А, я просто можу постукати, так прикольно.
Да. Так да, так.
Хм.
Я-я-я-я-я-я-я.
О, гадіна така.
О, treat! О, в тебе груз.
Подивіться. Нацепив мені груз,
А тепер це 4 цукерки дають.
а давали 3.
Да.
І де випадає?
Ну, схоже, нам не пощастило.
А, тобто воно не завжди.
Так. Око якесь.
Дивіться, у нас нова квіточка — це око, не заправка, якщо що, ну, <laughs> якби не подумайте так. Тому я біжу до феї, я не знаю, скільки в мене квіточок.
Я знайшла ще квіточки.
А нам же потрібно якісь інші, і я навіть знаю, як їх добувати, поки спойлерити не буду. Та я знаю, ви вже всі все там знаєте, тому вам можна і не пояснювати взагалі, скільки в мене квіточок. У мене всього 4 квіточки, кидалово. О, і я якраз знайшла вугілля, яке нам знадобиться для нашого зіллячка, тому одразу його забираю.
Да? У мене також є вугілля.
Слухайте, це, походу, мотивує збирати квіточки, бо зазвичай в звичайній грі, ну хто збирає квіточки?
Я можу зараз закинути.
Ну, якось дуже рідко. Ну, я не збираю, наприклад. Оп.
Ну що, будемо перевіряти зілля, яке ми зварили? Слухай, а можна його на собі протестити?
Давай. Мені здається, так. Отак от просто вниз.
Під себе кидаєш.
Так.
Давай зробимо так. А ну, я кидаю в себе. У, і в мене якесь позитивне, я не хочу їсти. Ну, їжа не скінчається, коли я бігаю. Ну, це реально класно. Тільки треба було, походу, днем це використати, але і в тебе, напевно, має також бути.
Ой, козлик.
А, козлик.
Я також не хочу.
Все, круто, це реально круте зілля. Так, запам'ятали, жовті квіточки, вони на якраз те, що ми не хочемо їсти. Я біжу знаходити квіточку там, де я думаю, що вона має рости, але ні, походу, не біля цієї будівлі, а ми бачили білі ніжки. Тобто це має бути якийсь дозорний пункт, оце з білими такими ніжками.
Дозорний пункт.
Ну да, їх дві таких вежі взагалі. Одна біла, там, де просто ліхтарики, а друга коричнева, там, де є сундучок.
Одна коричнева.
От нам потрібна саме ота, от, де просто ліхтарик. Я знайшла вежу, ось вона.
Там є. О, я бачу!
Але мені треба щось...
Це воно? Це що?
О, я бачу ось так ці сльозинки.
Ой-ой-ой. Ой.
Дивіться, ось вони.
Вау.
Бачите? І дивіться, ось такі ока.
Я збираю якусь квіточку. А, я ці ока збираю, дивіться.
Але чекай, ти ж їх не можеш просто так, на них треба посвітити ліхтариком, щоб зібрати. Дивіться, беремо ліхтарик і ось так от на них світимо. І тоді очка відкриваються, і я можу їх позабирати. Оп, оп.
Ой, це прикольно ці збирати очка.
Ну що? А, ну нам треба, до речі, два очка, я взяла тільки одне. В тебе ще є?
Я зараз принесу, у мене мільярд.
Давай.
Давай закидати.
Давай одне я, одне ти.
Хоп.
Хоп.
О.
Є, наварили зілечка. Ух ти, яка в нього баночка гарна.
Хоп.
Така гарна баночка і цукерочок дуже багато. Мені подобається це оновлення, воно реально дуже цікаве.
О, реально. Мені теж.
Так, і що, кидаємо знову у себе, подивимось, що воно зробить.
Так. Хоп. Хоп. Негативно.
О, негативне, в мене ця гиря.
У мене таке. У мене теж.
У, ну не прикольно.
Я тепер ковбашуся.
Не прикольно, ото минуле було краще. Ну таке.
Очі на нас дивляться.
Наступне в нас сльозинку, давай одразу її закинемо.
Так, давай.
Нам потрібно також знайти ягідку.
Ай. Зараз в мене спаде ця штука, і я побіжу за ягодкою. Давайте рибку, а я ягідку.
Пропало. А де рибку брати?
В водоймах.
А, вудочку. Я знайшла будинок з вудочками, беру вудочку і біжу ловити рибку.
Рибку. Там дві рибки лежать, бери їх.
Все, беру. Ну, а одну на поїсти. Все, біжу додому. Зараз наваримо знову якесь зілля. До нас причепиться якась штука. І що ми будемо робити? Так, ну дивіться, взагалі, от ми бачимо, що ця пляшечка рожева, тому це вона також буде негативна. Типу, зелені вони позитивні, а всі інші кольори вони негативні, типу.
Так, я стріляю в себе. Я жаба.
Піпець, а мене підкинуло просто конкретно.
Дивися.
Ні, ну жаба в тебе крутіша, в мене якось не прикольно. Та де ти?
До речі, мене ніякий вовк не повинен кусати, якщо я зараз не перетворюся.
Капець тебе ковбаси.
А ну, дивися.
Ну випендрювалася.
Ну, не кусали мене.
Ну да, дивись, наступна якась квіточка, вона така легесенька. І нам потрібно просто м'яско.
Яка?
Одне таке, бач, біле якесь.
Ага. Треба також купити.
Одне таке, а друге таке, звичайне. Угу. А тепер біжимо до феї.
Знаєте, що в мене є? В мене є така кастрюлька, качанчик. Гарбузик!
Качанчик!
<laughs> Гарбузик! І ось я його зараз куплю. Він буде...
Круто, це в тебе такий скін, да?
А, ну так. Але можна і звичайний горщичок купити.
На тобі, поняв?
Можна і звичайний горщик купити.
Дивись, хвостом своїм тіліпає. Та ну почекай, ну дай я відкрию двері.
Я зараз зварю щось.
Та щоб його! О, феєчка мені відкрила, а мене там, напевно, вже прибили. Trick or treat.
Тобі бандаж.
Та дякую.
Дивіться, що тут зварилося. Всякі пироги, солодкі вати, які придають, типу, скорость. Ось дивіться, я зараз з'їм і біжу.
Вау, як прикольно. Я думала, що це просто...
Але воно не дуже довго працює.
Ну, так все одно круто.
О, я бачу квіточки!
Я також їх бачу.
А що з ними треба робити? Посвітити на них?
Їх можна зібрати тільки вночі.
Дивіться.
Розкриваються тільки вночі. До речі, у нас оце є така квітка.
Ой.
Я пам'ятаю, що бабуся вирощувала нічну фіалку, вона, типу, починає пахнути саме вночі. І це, походу, теж якісь такі технології. Так, а ну я хочу ще подивитися, чи є у феї ще якісь наступні квіти. Якщо є, одразу їх придбати. Насправді вони дуже легко варяться, ці зілля, тому чому б ні. Да, у нас багато їх. Далі, походу, це всі квіти, які є. Ні, насправді, ну, дуже прикольно, що вони не так важко і готуються, головне їх запам'ятати. І ну, з першим зіллям ми зробили прям дуже круто, я вважаю.
Ти все.
І дивіться, воно зривається, саме ця верхушечка, а ця квіточка лишається.
Я зібрала. Я закину.
Давай.
Так, ого.
Ой! О! Мені зварило солодку вату!
Так. Я ж казала.
Вау, яка вона класна! І вона мені, походу, надає енергії, що?
Біжи. Але воно не дуже довго, зовсім трошки.
А, ну да. А, ну да, взагалі чуть-чуть. А, ми ж зробили зілечко. Давай і кинемо його в себе. І воно знову фіолетове, тому я так думаю, що це буде якийсь неприємний.
Так, я кину.
Ахаха, мене просто викинуло.
І що? Ой, а, я зрозуміла, я бігаю, а воно в іншу сторону.
Коли біжиш вправо, воно біжиться вліво.
Так.
А, ну ось нам знову починається. Я закинула, виходить, ось цю рослинку, і вона там всередині. Давайте знову зваримо це перше зілечко <laughs> і нарешті подивимося, що воно робить. Що, мені треба лапка, я відьма сьогодні. Нам, походу, треба було якийсь образ відьми зробити.
А тут немає таких образів.
Варити м'ясо, Діан.
Опа. А, що це нам знову якесь фіолетове випало?
О, мене відфурдели.
Окей. А зелений той самий перший коли. Ладно.
О, мене так само відфурдели.
Мене також. Мене вже третій раз перекидує. Ми не можемо обирати самі яке зілля. Просто ми, виходить, готуємо будь-що, готуємо, і що з нього вийде, то і наше. Коротше, з хороших зіль ми перевірили тільки одне, бо друге ми просто викинули.
Боже, ось так от стали, націлилися на одного і я думала, в мене хоча б нормально вийде, а в мене воно також зафурделилося.
Ага. Нам тільки ставати якимись відьмами, бо ми просто шаримо, якби. Прям, ну, снайпери конкретні. Якось ось так вийшло. Пишіть в коментарях, яке зілля вам сподобалось найбільше, яка квітка вам сподобалась найбільше. Мені, напевно, ось ця, що з очима, бо в неї прикольно світити ліхтариком.
Мені, напевно, також. Або ось ці білі.
Так, білі вони також милашні. Якось так. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Чекаю від вас лайки.
І всім до нових зустрічей!
Всім па-па!
Всім па-па!